Коментар по сьогоднішньому матчу, який, на щастя, для вашої команди завершив з перемогою.
Да, ну, дуже гарно, що виграли. Три очки, є три очки, тому це важливо дуже для нашої подальшої боротьби. В принципі, до 2-0 я вважаю, що ми більш, ну, контролювали поєдинок і мали моменти. А потім десь вони пішли п'ятого, і ми наче і на тренуваннях граємо постійно проти п'ятого і знаємо, як обороняться, але, мабуть, все-таки в іграх концентрація, ну, і нерви даються знаки, тому хлопці десь, ну, неправильно оборонялись, і ми пропустили один гол, і могли пропустити і другий. Десь ці, ну, нерви не дозволили нам забити третій, закрити гру. Ну, а так, в принципі, рівна гра двох рівних команд, багато боротьби, багато емоцій. Ну, так, такий результат, в принципі, нас влаштовує, але гра бажає краще.
Дякую.